У ніч на 27 жовтня українці ще раз переведуть стрілки годинника на зимовий час, тобто на годину назад, після чого на літній час повертатися більше не будуть. Ми вирішили дізнатися, чи підтримують житомиряни це рішення.
Якщо чесно, проти.
Чому?
Дуже тяжко переходити. І виходить, що вже буде дуже рано темно, а не хочеться. Бо додому йдеш вже з роботи, вже майже люди не гуляють на вулиці.
Я ставлюсь, ну, нормально до цього, бо тому що все одно, ну, осінь є осінь, зимовий час, день менший. То, ну, я думаю, що це нормально.
Ну, я думаю, що це нормально. Того, що буде трошечки день потім. Якщо буде мінятися, то буде день просто довший.
Ну, я за, бо трошки складно адаптуватися до змін, особливо восени, коли раніше темніє і зранку доволі темно. Ну, я за.
Ну, особисто для мене було дуже незручно ці переведення. Дуже тяжко переносив. Думаю, не один я такий.
Я за.
Чому?
Ну, тому що швидше і темніє, і людина більше поспить, більше буде працювати, сил набереться.
Це не так важливо, але коли вона переведе, а якщо не переведе, то по весні буде дуже темно зранку. І я не бачу в цьому ніякого енергозбереження. Дійсно, якби все одно люди будуть вмикати світло.
Я за, як завжди.
Чому?
В Україні. Ну, тому що зручніше, так, мені здається.
А як саме зручніше?
Ну, мені здається, що було так, як і раніше. Вже звикли так, ми так звикли. Хоча день більше, якщо не переводиться, я вчитель. Тому ми вже так звикли, і я б переводила, як завжди.
Я за те, як наше керівництво, як уряд, так і я.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С-ТВ.